Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – пошук та заміна фрагментів текстового документа. Продовжуємо вивчати текстовий редактор Word. Давайте уявимо ситуацію, що ми шукали в інтернеті текст, пов'язаний з уроком математика, знайшли відповідний фрагмент тексту, його скопіювали і отримали от такий вигляд тексту. Які особливості цього тексту ви зараз бачите і що б ви запропонували, щоб виправити помилки в даному тексті? А також напишіть, чи знаєте ви, які засоби текстового процесора можна використати для виправлення даних помилок. Свої відповіді пишіть в коментарях. А зараз ми з вами розберемося, як же можна було здійснити виправлення. Текстовий процесор Word може виконувати автоматичний пошук у документі деяких фрагментів тексту або символів. Наприклад, перевірити наявність у тексті конкретного слова, фрази або символу. До прикладу, для автоматичного пошуку у документі потрібного фрагменту виконують наступні кроки. Перше, це обирають кнопку «Пошук» у групі редагування вкладки «Основне», яка відкриває панель навігації у лівій частині вікна, як це показано на відео. Потім потрібно ввести в текстове поле фрагмент тексту, який потрібно знайти в документі. Звертаю вашу увагу, що фрагмент, який ми шукаємо, в тексті буде виділятися певним кольором, до прикладу, жовтим, так як показано на відео. Хочу зауважити, що під час введення зразка для пошуку необхідно уважно стежити за правильністю запису, оскільки пошук фрагмента здійснюється за абсолютним збігом усіх символів. І важливо пам'ятати також, що крім того, пошук не виконується на малюнках, діаграмах, схемах та деяких інших об'єктах. І от до цікавого для тих, хто хоче знати трішки більше з інформатики. У текстовому процесорі також можна виконувати розширений пошук, у якому можна задавати додаткові параметри для пошуку фрагментів тексту, які як напрямок пошуку, вперед від положення курсору та назад від положення курсору, всюди по тексту та інше.
Пошук слів з урахуванням також регістру, тобто великих літер чи маленьких, слова повністю або частково, задавати формат фрагмента тексту та інше. Для виконання розширеного пошуку слід виконати наступні дії. Обрати в списку кнопки «Пошук» у групі редагування вкладки «Основне» команду «Розширений пошук», так як це ви зараз бачите в себе на екрані на відео. В результаті відкриється вікно «Пошук і замінювання» з поточною вкладкою «Знайти». Потім потрібно увести в текстове поле «Знайти» фрагмент тексту, який потрібно знайти в документі, до прикладу, слово Word. Установити значення властивостей у розширеного пошуку, натиснувши кнопку «Більше». Вибрати кнопку «Знайти далі», щоб знайти по черзі кожне входження фрагмента в текст, або виконати послідовність дій виділення під час читання, виділити все, щоб одразу виділити в тексті всі входження вказаного фрагменту. Так здійснюється пошук розширений. Результати, як це виконується, ви бачите зараз на екрані. У документі також можна автоматично змінити деякий фрагмент тексту на інший. Така можливість текстового процесора корисна в багатьох випадках. Наприклад, для автоматичної заміни в усьому документі одного прізвища на інше, або замінювання назви школи чи слова з помилкою на правильне слово в усьому тексті відразу. Також цю операцію можна використати для замінювання кількох пропусків на один під час редагування текстів, збережених з інтернету текстових даних. Також об'єднання кількох абзаців в один при заміні знака кінця абзацу на пропуск, до прикладу. Кнопка заміни знаходиться на панелі інструментів, вкладки «Основне», група інструментів редагування і показана за допомогою підказки стрілочки. Для того, щоб виконати замінювання одного фрагмента тексту на інший, потрібно виконати наступний алгоритм дій. Вибрати в групі редагування вкладки «Основне» кнопку «Замінити». Увести в поле «Знайти» потрібний фрагмент тексту, до прикладу, слово Word.
Потім ввести в поле «Замінити на» текст для заміни цього фрагменту, до прикладу, українськими літерами Word. Вибрати один з варіантів дій залежно від потреби. Замінити все для автоматичної заміни фрагмента в усьому документі. Або знайти далі та замінити для вибіркової заміни. В нашому випадку знайти, замінити, бачимо заміну, бачимо результат повідомлення, що замінено усі тексти, всі співпадіння і все. Ось так здійснюється заміна. Також можна вибрати кнопку «Більше». Можна встановити додаткові параметри пошуку та замінювання. До прикладу, прямий пошук слова з урахуванням регістрів літер. Або з вибором кнопки «Формат» деякі значення властивостей фрагмента тексту, а саме шрифт, колір, мова та інше. У списку кнопки «Спеціальний» можна вказати спеціальний знак, знак кінця абзацу, символ табуляції, знак кінця розділу, знак розриву сторінки та інше. Для того, щоб їх знайти, а потім замінити. Приклад, як стає активною у вікні пошук і замінювання кнопка «Більше», ви бачите зараз на екрані. Перше зображення – це до натиснення кнопки «Більше». Друге зображення вже відкрилося можливості розширеного пошуку. Для самоперевірки пропоную вам кілька питань, на які ви можете спробувати дати відповідь. А потім ми з вами перейдемо і спробуємо виконати практичне завдання на комп'ютері. Отже, перше питання. У яких ситуаціях може знадобитися виконувати операції пошуку чи замінювання фрагментів тексту, і спробуйте навести приклади таких ситуацій. Друге, як виконати операції з пошуку? Відповіді можете писати в коментарях під відео. Вдома, будь ласка, не забудьте переглянути та опрацювати розділ 4.3, сторінка 148-154 з підручника з інформатики для 5 класу. Посилання на електронний підручник я залишу в описі під відео. А зараз пропоную попрацювати за комп'ютером. В підручнику у вас є завдання «Працюємо з комп'ютером», інструкційну картку, яку ви бачите зараз на екрані. Пропоную перейти за посиланням в описі під відео для того, щоб завантажити файл заготовку і виконати дане завдання.
Ну що ж, на сторінці 151 в підручнику ви знайдете завдання для виконання на комп'ютері, де вказано: виконайте вказані операції редагування в текстовому документі. Для початку нам потрібно завантажити текстовий документ вправа 4.3, посилання на яке я залишу в описі під відео. Натиснувши на нього, ви відкриєте ось такий текстовий документ. Натискаємо файл, завантажити Microsoft Word. Завантажилась вправа, відкриваємо її і розпочинаємо нашу роботу в даному текстовому Word документі. Вмикаємо редагування і дивимося, що ж нас просять далі. Для початку нас просять установіть зручний для вас масштаб перегляду текстового документа. Потім апробуйте виділення різних фрагментів тексту, окремі слова, один рядок, кілька рядків, абзац, кілька абзаців, цілу сторінку. Давайте спробуємо вивченими вже способами. Отже, ми бачимо текстовий документ. Збільшити або зменшити масштаб можна за допомогою вказівника. От, до прикладу, от таким чином, щоб краще видно було. Потім випробовуємо виділення. Для виділення одного символу можемо скористатися вказівною мишкою. Поставивши курсор, затиснувши ліву клавішу мишки, виділяємо кілька символів. Для того, щоб виділити слово, двічі клацаємо по ньому мишкою. Слово виділено. Якщо ми тричі клацнемо, виділиться увесь абзац. Якщо клацаємо двічі раз навпроти рядочка, то виділяється весь рядочок. Якщо двічі клацнути напроти абзаца, виділяється весь абзац. Якщо ж ми скористаємось комбінацією клавіш Ctrl і А, виділиться весь текст. Добре, пригадали ми з вами, як здійснюється виділення тексту. Тепер перейдімо до наступної дії. Наступне нас просять: відредагуйте документ за наведеним у тексті зразком. Для цього скопіюйте та перемістіть деякі фрагменти тексту способами, наведеними в таблиці 4.5 цього пункту, тобто те, що ми вивчали на попередньому уроці. Нам потрібно з вами, так як показано от на зразку, здійснити копіювання. Копіювати потрібно такі два слова, як органом та текст, такі інформації називаються.
Для цього ми скористаємося буфер обміну. Виділяємо слово органом. Виділили. Натискаємо кнопку Копіювати. Бачимо, що у буфер обмін додано у нас один об'єкт. Давайте відкриємо буфер обмін, щоб бачити, що у нас тут міститься. Я повторю, копіювати. От ми бачимо слово орган. Ставимо курсор перед словом нюху і натискаємо Вставити. Готово. Аналогічно діємо і перед смаку курсор, перед слуху курсор вставити, перед дотику курсор вставити. Готово. Далі нас просять додати такі інформації називають. Якщо ми натиснемо декілька разів, то ми виділяємо лише одне слово або весь абзац. Тому скористаємося виділенням, до прикладу, за допомогою мишки. Ставимо курсор на початку слова «такі», затискаємо ліву клавішу мишки і виділяємо. Виділяємо текст «такі інформація називається». Готово. Виділили. Натискаємо так само «Копіювати». І тепер додаємо, ставимо на початку слова нюх, нюховим і вставити. Здійснюємо дану операцію перед кожним словом, до прикладу, смаковими, потім перед звуковими вставити і перед тактильними. Готово. Зміни внесені. Ми бачимо, що в нашому буфер-обміні знаходяться дві дії: органом копіювати та такі інформації називаються. Погляньмо, що нас просять далі. А далі просять: знайдіть у текстовому документі всі слова «інформація» тим способом, який ми з вами сьогодні вивчили. А потім потрібно буде записати у зошит кількість знайдених фрагментів, переглянути документ та звернути увагу на виділені в тексті слова. Виконуємо дану дію, натискаємо Пошук і вводимо відповідно слово «інформація».
Як результат, ми бачимо, що виведено, що результат знаходження такого слова 15 слів, нижче показані речення, де вони знаходяться, а в самому текстові ми бачимо дані слова виділені у нас помаранчевим кольором. Як бачите, на таблицю даний пошук на зображення не поширився, так як ми вже це знаємо із сьогоднішнього уроку. Також звертаю вашу увагу, що пошук не поширився на слова із іншим значенням літер регістру. От, до прикладу, інформація з великою літерою І, вона не відобразилася в пошуку. Це ви можете занотувати собі в зошит, що знайдено 15 співпадінь слова інформація, співпадіння чітко по літерах регістру. Якщо літера регістру не співпадає, то таке слово до пошуку не включається. Дивимось далі, що нас просять. Замініть усі знайдені слова інформація на слово повідомлення. Для цього виконайте основне, редагувати, замінити на повідомлення. Але давайте так зробимо, щоб і ось оце слово інформація з навколишнього середовища теж було в нас знайдено. Тому для цього ми для заміни здійснюємо кнопку «Замінити» з групи редагування, «Знайти інформація», знімаємо позначку «Враховувати регістр», лише слова. Якщо у вас така позначка є, перевіряємо, дивимося, не, має не бути. Повернутись, замінити на слово повідомлення. Повідомлення. І для того, щоб відразу всі слова замінилися автоматично, натискаємо «Замінити все». У нас з'являється повідомлення, що знайдено вже 16 співпадінь. Наше слово з регістром теж сюди включилося і заміна здійснилась. Окей. Результат заміни ми теж бачимо, що такі повідомлення називаються нюховими і інше. Як повідомлення сприймаються людиною. Тобто заміна здійснилася. Закриваємо вікно пошуку заміни. Собі до зошитів запишіть, що заміна слова інформація на слово повідомлення в автоматичному режимі здійснилася. Було замінено 16 слів.
Дивимось, що залишилось нам по інструкційній картці. Так, збережіть текстовий документ у файлі з тим самим іменем у вашій папці. Закрийте вікно текстового редактора та покажіть результат своєму вчителю. Отже, здійснюємо збереження. Натискаємо Файл, Зберегти як, Огляд. Зберігаємо в свою папку. Я зберігаю всі роботи в себе в папці Документи, ви в своїй папці імені. Підписуємо вправа 4.3. Після трієчки ставимо курсив, пробіл і вводимо своє прізвище. Зберегти. Готово. Виконаний даний проект, даний документ покажіть своєму вчителеві для отримання позитивної оцінки. А також покажіть своїм батькам, щоб розповісти, що ви сьогодні навчилися на уроці інформатики. Повертаємось до уроку. На цьому наш з вами урок завершується. Я вам дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!